Всім всім привіт! Мене звати Марина і ви на моєму каналі про в'язання. Сьогодні я хотіла би розповісти вам про спільний проєкт, в який я вступаю під назвою «Різдвяні зустрічі», організатором якого є Оленочка з каналу Elena BugaNova Handmade. Цей проєкт спільник буде проходити з двадцять п'ятого листопада. Сьогодні у нас вівторок і двадцять перше, і є ще час для того, щоб прийняти участь, подати свою заявку. Тому, кого зацікавила така класна можливість пов'язати у спільнику під різдвяний такий мотив, <laughs> новорічний, святковий, будь ласка, заходьте до телеграм-каналу. Під моїм відео в інфобоксі ви знайдете посилання на канал Олени. Подивіться, будь ласка, її відео запрошення. Вона дуже-дуже детально там все розповідає, розписує, всі номінації розповідає, оголошує. Все дуже, дуже ясно і зрозуміло. Також в інфобоксі ви знайдете посилання на телеграм-канал, на нашу групу, де ми спілкуємося на різні е, такі в'язальні теми рукодільні. Будь ласка, якщо ви ще, якщо вас там ще немає, ласкаво просимо. І також е, там само в інфобоксі будуть всі хештеги цього спільного проекту, будуть прописані номінації, ви можете там оглянути їх одним оком. <laughs> Також буде списочок із спонсорів. Це дівчатка, які захотіли нагородити інших дівчат-учасниць по номінаціях або по своїх якихось особи, особливих критеріях будуть дарувати подаруночки за їхню роботу. Також списочок учасників спільного проєкту, ви також там їх все побачите. Підіть, подивіться, подивіться вступи, подивіться обов'язково відео запрошення Оленкине, і вам все буде зрозуміло. Якщо коротко про цей спільний проєкт, Це зараз в мене тут є шпаргалочка, <laughs> щоб гарно сказати. Спільний проект для того, щоб ми могли пов'язати в гарній компанії, теплій такій і щирі, пов'язати подаруночки для наших рідних і близьких, для того, щоб подарувати на, до якихось із різдвяних, таких новорічних свят, підготуватися і бути готовими. Тому що що? Тому що ми маємо приносити людям гарні емоції та радість своїми роботами та подарунками ручної роботи. В принципі, це все, і я можу вже вам заявити деякі пункти із мого списочку. В принципі, їх не так багато, і ви можете їх зараз почути. Так, тут у мене списочок із п'яти пунктів, і вони всі відносяться до моєї сім'ї. Якщо буде щось після того, як я вив'яжу, наприклад, чотири із, <laughs> із, з цього списку, обов'язково має бути, то я, якщо буде час і можливість, то, звісно, я ще буду в'язати, але уже тим, хто тут, ну, в ближньому такому колі. Чоловіка туди я припишу <laughs> пізніше, тому що, ну, зараз ви зрозумієте. Перший пункт я записала, це іграшка гачком для донечки. Ви бачили пряжу, яку ми купили з донечкою. Вона все помацала, активно її підходить. Кольори також вона вибрала сама. І ось буде такий зайчик з широкими довгими вушками і в платічко. Вона його давно вже просила, і нарешті я, ну, носик, оченятка, у мене все Fiber, ну, для того, щоб набити іграшку. У мене все вже було вже давним-давно, я вже його тут в магазинах купила, а пряжу ніяк не могла. Ну, хотіла щось вибрати із товстої пряжі, такої велюрової, вельветової, не знаю, як правильно вона називається, а вийшло трішечки тонше. Нічого страшного, буде, буде зайчик трішечки меншеньких розмірів. Далі, далі тут йдуть подаруночки, ті, які мають поїхати в Україну, це для моєї сім'ї.
Для тата, для мами, братика і сестрички. Ось так. Цього року я вирішила якось їм всім разом зв'язати дуже такі потрібні речі. Для хлопців це обов'язково будуть, це точно, тому що я вже так точно знаю, що це, ну, ну, думати <laughs> довго не прийшлося. Це шкарпетки будуть. Для тата більш такі спокійного, спокійних кольорів, там сірі чи сині, щось, щось таке я виберу, щоб він міг їх одягати десь або на роботу, щоб йому не було <laughs> дуже ніяково, якщо щось зв'яжу таке яскраве, кольорове. Ну, коротше, такий класику зв'яжу. А для братика, то, звісно, можна навіть посміятися трішечки з нього, щоб він... Ну, коротше, там будуть трішечки яскравіший колір, хоча, в принципі, я в нього можу і спитатися, якщо йому таке сподобається, і, ну, щоб він сказав мені, чи як йому така ідея. А для дівчаток з моєї сім'ї, для мамочки і для сестрички, я, от, наприклад, для мами я вже точно знаю, що це буде бактус із м'якенької, м'якенького мохеру або альпаки на шовку і рукавички з тої самої пряжі. Хочеться щось таке більш тепленького, м'якенького, комфортного, знаєте, для ручок моєї мами, тому що там після років роботи на базарі і біля тих саджанців, на які вона їздить на дерева, вона говорить, я сьогодні на дерева. Мороз, і дощ, і сніг, а, я, а вона на деревах і просто в резинових перчатках. Ті руки крутять, пальці опухші і, і криві. Хочеться якоїсь краси для мами, тому що вона завжди нам в дитинстві і навіть після того, як я вийшла заміж, вона купувала мені, моїй сестричці все саме найкраще, найгарніше, а себе завжди обділяла. Якщо чесно, я записую це відео уже десятий раз. Я його весь час видаляю. І весь час, коли говорю про мамині руки, я не можу, не можу зупинитися.
Для сестрички я також думала, що, е, ну, я думаю так, або шкарпетки, такі яскраві, домашні, гарні, або на роботу, тому що вона е, працює зубним техніком, вона дуже багато сидить і, можливо, там десь мерзне. Е, але я <laughs> не знаю точно, е, умови там нормальні в неї, але просто, можливо, б хотілося б їй більш якогось комфорту, теплоти, то це будуть шкарпетки. Якщо щось таке більш інше, в принципі, якщо я встигну, я зв'яжу і мамі з сестрою також шкарпетки, і буде <laughs> взагалі не подарунок, а супер-пупер подарунок. І я думала, що це має бути шарфик з рукавичками, також такий комплектик. Але шарфик, так як вона рідко дуже носить шапки, я хочу шарф зв'язати трішечки ширший, чим, ну, чим він має бути зазвичай. І хочу зв'язати її широкого також шарфа, щоб вона могла замотати, ну, ось так на голову накинути, покласти його і замотати вокруг, навкруги шиї, щоб і ще й ось так зверху, щоб грудну клітку закривало, як маніжка. Ось, і, коротше, хочеться нав'язати дуже багато краси, естетики, тому що, ну, не знаю, тому що їх дуже люблю. Так, тому, в принципі, план зрозумілий. <laughs> І, в принципі, я вже можу розпочинати. Я чекала моменту, коли я настроюсь, настроюсь на саме ось це відео. <laughs> Але ось, бачите, ніяк, ніяк не виходить нормально зняти відео і льються сльози. Так, добре. Ну, з цим списком ми вже, ну, я вже приділилась. Бажаю вам також гарних приготувань до новорічних свят. Бажаю вам побільше натхнення, більше <laughs> вільного часу для свого хобі, щоб було більше часу для в'язання, Для того, щоб ви змогли творити ось ці подаруночки, які хочете, які запланували подарувати своїм рідним, близьким, кого захотіли обдарувати цього року. Тому давайте позитиву побільше дарувати, щастя, позитивні емоції. Отож, ми, я буду завершувати це відео. Дякую, що, що ви додивилися до кінця. Відео на цей раз таке коротеньке, просто інформативне. Дякую, що ви були, були зі мною. Дякую, що приділили мені увагу та свій час. Якщо у вас буде таке велике бажання пов'язати, потворити разом з нами у прекрасній, теплій, в'язальній такій новорічній уже компанії, будь ласка, ми вас чекаємо. Ще є час, щоб до, долучитися до цього спільного проєкту, кому цікаво. Побачимося з вами уже в наступних відео. Всім посилаю сердечки, мої ніжні обійми, всіх обіймаю. Бажаю вам гарного тижня, хоча він вже і розпочався сьогодні. Нагадаю, що сьогодні понеділок уже вечір. То, в принципі, нехай ваш тиждень пройде тихо, мирно, спокійно, щоб і без, ой, хотілося б сказати, без повітряних тривог, але ж, але я так не можу вам сказати, але бажання мого серця ви, ви знаєте. Бажаю нам всім скорішої перемоги, най, най, на найшвидшої перемоги України над, над злом. Нехай скоріше наступить мир в нашій країні, і щоб всі змогли повернутися в свої домівки, до своїх рідних та близьких. Все, бажаю вам гарного настрою, натхнення на побільше часу. <laughs> Я вже вам це говорила, але побільше часу для вашого творіння, для вашого хобі, щоб ви могли зробити все, що задумали, щоб всі бажання ваші і весь списочок, що ви запишете, щоб ви все виконалося, і щоб всі були щасливі, ваші рідні і близькі, щоб оцінили вашу роботу. Цього всього вам я бажаю. Все, побачимося з вами в наступних відео. Всім до побачення, всім миру, щастя, спокою. Всім бувайте!